Доброго ранку. Ви дивитесь телеканал Лтава. Це програма «Ранок на Лтаві». Знову в ефірі рубрика «Юридичний ранок». Ми часто стикаємося з ситуацією, коли не є ми задоволеними, а саме послугами, які надають підприємства комунальної сфери. Чи теж водопостачання, чи теж тепло, наприклад, температура повітря у квартирі. І нам здається, що абсолютно нічого ми не вирішуємо. Можливо, і так, а можливо, і ні. Про це ми зараз будемо говорити з юристом Богданом Яненко. Доброго ранку вам.
Здравствуйте.
Отож, дійсно, чи ми такі безправні, скажімо так, перед постачальниками послуг саме комунальної сфери? Невже ми ніяк не можемо вплинути на ті чи інші проблеми, як нам здається, що вони мають бути кращими? Наприклад, там виконання їхніх функцій безпосередньо.
Це питання регулюється в основному житловим законодавством, житловим кодексом, в тому числі законом України про комунальні послуги і цивільним законодавством також. І слід зазначити, що дуже часто просто фізичні особи, які є споживачами в даному випадку, просто не знають в повній мірі своїх прав, які передбачені чинним законодавством, що регулюють даний вид правовідносин. В тому числі особи фізичні, які є наймачами, які є власниками житлових приміщень, мають право на отримання послуг, які повинні бути якісними. Які повинні бути якісними, які повинні бути надані у відповідні строки. І я би хотів зазначити, щоб, скажімо так, перестрахуватися від негативних ситуацій для себе, необхідно, щоб ті ж самі фізичні особи вивчили свої права та обов'язки, ось, і знали, як в тих чи інших випадках діяти. Слід зазначити, що, наприклад, на сьогоднішній день між фізичними особами та виконавцями послуг повинні укладатися договори про надання таких послуг. Ось. І в договорах, вони, до речі, ці договори є типовими, і вони не повинні суперечити, умови договору не повинні суперечити умовам типового договору. Ось, і в тому числі в них передбачаються, знову ж таки, права та обов'язки сторін, передбачаються строки надання послуг, передбачаються вартість послуг, штрафні санкції. Це все необхідно вивчити. Ось, і потім керуватися в разі виникнення якихось ситуацій як умовами договору, так і знову ж таки законом. Я хотів би зазначити, що фізичні особи, як я вже сказав, мають право отримувати якісні послуги. І в разі, якщо, не дай Боже, щось сталося, наприклад, таке, знаєте, що самостійно усунути неможливо, необхідно викликати представника виконавця, тобто працівника.
Якщо не задоволені, так.
Порядок виклику також необхідно передбачати документально, а не в усній формі ти можеш зателефонувати, до тебе теоретично може ніхто не з'явитися.
Так.
Ось тому це потрібно все фіксувати документально, але знову ж таки викликається представник виконавця ось споживачем, і цей представник виконавця повинен переконатися, що трапилося в тому ж житловому приміщенні. Ось, і це все необхідно передбачити в акті, який повинен бути підписаний і представником виконавця, і повинен бути підписаний споживачем. Але часто трапляються такі випадки, що представник виконавця не погоджується з чимось, і він або не приходить, або відмовляється від підпису, то необхідно, щоб окрім того споживача, який викликав виконавця, представника виконавця, вибачте, необхідно, щоб ще принаймні два споживача підписалися в цьому акті.
Так, тільки хотів сказати.
І необхідно надіслати акт претензії до виконавця, навіть якщо не буде підписаного акту представника виконавця, але він відмовився від підпису, його ж ніхто не може фізично заставити підписати. Необхідно це надіслати виконавцю з вимогою про усунення цих недоліків, які трапилися з вини виконавця. Якщо виконавець буде вважати, що вимоги цієї претензії є обґрунтованими, що вони ґрунтуються на законі, що вони ґрунтуються дійсно на реальних обставинах, які відбулися, і що це дійсно сталося з вини виконавця чи працівників виконавця, вони повинні це усунути самостійно в найкоротші строки. І якщо мені не зраджує пам'ять, з моменту надіслання цієї претензії чи передачі безпосередньо в офісі, в приймальні виконавця, вони повинні на протязі 3 днів фактично вирішити це питання. Або задовольнити цю претензію та усунути недоліки, які трапилися з їхньої вини, або відмовити у виконанні вимог претензії. І знову ж таки в цьому випадку споживачу доведеться звертатися з позовом до суду, в тому числі йому необхідно буде встановити, що дійсно ці проблеми, які виникли в житловому приміщенні, пов'язані з бездіяльністю, наприклад, виконавця. Ось, і знову ж таки він матиме право звернутися з вимогою про відшкодування збитків до виконавця.
Але для цього все це потрібно документально.
Документально, все це потрібно документально фіксувати, все це потрібно укласти договір про надання послуг, і в договорі, знову ж таки, це повинен бути типовий договір. Якщо, наприклад, ви отримали договір від виконавця, ось, і у вас є сумніви, що редакція договору для вас є, наприклад, невигідною, ось, можна звернутися знову ж таки чи до юриста, чи до адвоката, і ця особа перевірить законодавчу базу, чи відповідає цей договір закону, чи не відповідає. Якщо він не відповідає закону, то знову ж таки споживач має право зустрітися з виконавцем і зазначити перелік питань, які, наприклад, не передбачені чинним законодавством, але які зазначені в договорі. Так бути не може.
Тобто це реально, щоб уклали договір, наприклад, там, з одним жителем під'їзду, тому що не влаштовує, наприклад, цей договір.
Все реально.
Всіх інших влаштовує, а його, наприклад, не влаштовує.
Ну, якщо не влаштовує, то це питання знову ж таки вирішується в судовому порядку. Ось, але насправді я ж говорю, що в законодавстві передбачено, що споживач укладає договір з виконавцем, і цей договір розробляється не самим виконавцем, цей вже договір розроблений на державному рівні, є типова форма договору.
Угу.
Ось, і договір, який пропонується виконавцем, повинен відповідати типовій формі договору.
Все тоді зрозуміло.
Ось так.
Тому що я подумав, що, можливо, кожен для себе то.
Але на практиці так. На практиці трапляється, що в тому числі як виконавці, так і взагалі в будь-яких ситуаціях, коли договори є односторонніми. Ось просто їх треба перевіряти, вичитувати, ніколи не підписувати те, в чому ти не впевнений. Тому що ти думаєш, що все буде добре, а може так трапитись, що навпаки.
В будь-якому разі звертайтеся за консультацією до спеціалістів. Я дякую вам. Я нагадую, що в нашій студії був юрист Богдан Яненко, і ви дивилися рубрику «Юридичний ранок».
Спасибі велике вам.